Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 9% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і для вас, мабуть, не було ніякої паузи, а для мене відбулась невеличка пауза між тим, як я записував відео по ggdrop, тому я трошки розівчився розмовляти і так далі. І починаємо. Я сьогодні взагалі хотів повернутись до Recoil кейсику і відкрити відразу 5 штучок, баланс 5000 джепоінтів був, і цей кейс дає скінів нам на скільки. Ну, тут класно виловлювати або багато таких калашів, ну мінімум 3 було б непогано, або все ж таки USP Printstream, це шикарний дроп з цього кейсу. Касарік, можна ще такий. Ну, ладно, хоча б оцей P250 сейвить, і це окуп навіть без USP Printstream. Раніше такого, ну, уявити я собі не міг, щоб звідси окупало без USP. Можливо, АВП пролітає. На жаль, нічого страшного, 240 G-поінтів, дуже великий злив, просто з 5 кейсів, бам, і відразу мене скосило. Взяло і скосило. Так, ну, походу сього... Я тільки хотів сказати, походу сьогодні без юспів, але тут як тут, юспик, принтстрімчик, ай-яй-яй, просто сюди йде. Можна ще один в останній слот, будь ласка. В останній не дає, ну нічого страшного, можливо. Давай ще один юсп принтстрім, і я виходжу. В принципі, для розкрутки стартового балансу норм було б. Угу. Оце погано. 576 G-поінтів, продаємо. І ще 5 штучок обертаю. Я два таких. Ага, окей, почекай. І в кінці юспик. Ладно, це в нуль. Ну ладно, навіть окуп там на скільки, на 200, да, G-поінтів, якщо це 2000 випало, принтстрім прокочується і походу... А походу все. Можливо, зараз два відразу принтстріма, таке, я пам'ятаю, було в мене. В мене таке було. Угу. Ой, блін, дуже... Це прям... Ух, це прям дуже поганий прокрут і... Баланс. Ну, це прям жах. Окей, калашик. Ще калашик. Почекай там. 1300. <laughs> Таке собі. А як я А, я один кейс... А навіщо я один кейс відкрив? Ладно, він окупив мене. Дивно, але це... А, 4... Ну да, це окуп, це все одно окуп. 4 кейсики, давай, будь ласка.
Ну, можна ж юспик. В кінці, в останній слотик було б прям шик. Ладно, окей, косарь, косарь, окуп. І зараз, блін, не вистачає, ладно. Ще 4 штучки, поки що круто. 111, 660. Сейвить, сейвить калаш, 1794 і ще раз. Ну давай, покажи. Покажи, що ти дійсно можеш. Да. Оце, походу, вже ГГ 627 джипойнтів. Ви мене спитаєте, чому я продовжую крутити цей кейс, тому що сьогодні така перевірочка через невеличку паузу. І також, ну, я ще не злив, тому що безкоштовні кейси аж до золотого, тобто косарь, десь приблизно косарь, я сподіваюсь, мені, ну, розраховувати можна на нього. Оцей би було б гарно. Try again натискаю і золотий кейс. Ну, Драгонлорда. Угу, класно. Продаємо, продаємо, да, це 1400 джепоінтів, а це означає, що я прямо зараз беру і отак відкриваю новорічну ялинку. Будь ласка, видай щось мені гарне. Кіса. А, навіть не це. Окей, 940 злив ще раз. Ну давай, ну просто, будь ласка, ну я не знаю, як просити. <laughs> M41S Nightmare. 800, да, 854, да, саме цього я і очікував. 997. Куди? Ну, мене дайвер рятував, навіть є така серія, мене врятував дайвер, чи якось так називається. Рукавички. Рукавички було б ідеально. 429. Може, зараз є шанс виловити якісь такі рукавичечки. P250. Зрозумів. 436. Ще раз. Ну, давай, поки окуп не видасть, хоча б якийсь вже. Я все ж таки вірю, що може якось. 354. Зрозумів. Так, 553 джипойнти. 553 джипойнти. Ну, давайте 5 ні, 4. 4 за 476, кейс Easy Game. Авік норм. Ну, калаш знизу, це було просто камбек року. Ладно, 531, можна повертатись до дайвера кейсу. Оце, да, потужно зняв серію. Да, дуже круто. Вирішив все ж таки зайти. І отака серія вийшла. 990. Ну, хоча почекайте, ще є якісь шанси все ж таки. 994. Відкриваю, до речі, Dark Case, з якого падає саме темна така зброя і агент справа. То що, як же воно байтить? 797, це, до речі, окуп, і мені вистачає на ось цей кейс. Полетіло 999 джипоінтів.
Що робить нам? <laughs> Да, але nice, 1100, почекай. І от зараз твій шанс. Будь ласка. Новорічна ялиночка, будь ласочка. Давай за двушку. Я знаю, він є за двушку, але є і за 800, по-моєму. Ну, 922. Не те, щоб я хотів, прям. Dark Drop. Ой, просто Dark Case. Полетіло, будь ласка. Ну, от я не. По-моєму, це норм. Да, nice, nice. Я просто згадав, що такий Deagle я десь бачив на торгових майданчиках, і він там був не з дешевих. Будь ласка, ну от зараз шанс. Хоча, може, треба було токсичний кейс відкрити, бо я зараз реально в токсика перетворюсь. Давай гарні берети, гарної якості, StatTrak. Да, StatTrak, 704 G-point. Окей. Ну, мабуть, помилка буде знов Dark відкривати, тому я відкрию VAC кейс. До речі, треба буде його теж перевірити, тому що кейс сам по собі цікавий. Я пам'ятаю, ще влітку, ну да, влітку це було доволі давно, він видавав, він непогано видавав. Ну, здається, якщо я про цей кейс думаю. Угу. Клас. 514. Давайте фастом. Пульс. Ну, до речі, да, пульс окупний, гарно. Гарно. Угу. Ось цей. Який? Поганий, да, тут поганий цей падає, на жаль, калашик. Ладно, тоді кейс дайвер ще раз. Завитки ці еміральдові. Класно. 357 джипоінтів. А, почекай. 2, да, 12 тисяч. Багатенько. Багатенько все ж таки. Ну да ладно. Лего, да. 2. А, 2 не вистачає, да. Тоді треба ось так, 2. 278 і. Чекаю. 83 плюс 88. Угу. Фастом. Ладно, я сьогодні в апгрейд не заходив. А прикиньте, отам сховано. Ну, щось прям таке. Давайте 1000, отак. 1111. Пам. Пам, 14% шанс. Ну, на жаль, і апгрейд сьогодні не зайшов. Ну що ж, тоді повернемось в наступній серії. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.